Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні ми будемо гуляти з вами п'ятий день ел ве ка. Потрошки да й потрошки вже підходимо до кінця сезону. Вже на останні дні у нас, так сказати, залишаються більш-менш слабкіші суперники. Вже саме страшне ми пережили, тому ось таке. Давайте покажу, що у нас сьогодні тут за клан. В принципі, по балансу, як бачите, суперників багато шістнадцятих, але більш-менш там по базам терпімо я подивився. Граємо ми сьогодні проти корейського клану, <laughs> назву я вам яку не скажу. Так, в принципі, на другому місці ми поки що так і дрейфуємо, плаваємо, залишаємось. В принципі, все стабільно. триста шістнадцять зірок а, залутали вже. Так, які атаки сьогодні буду проводити? В принципі, так само по дефолту я буду проводити атаки з трьох аккаунтів, це з чотирнадцятого, дев'ятнадцятого і також з четвертого номера. Так, давайте побачимо, що там у мене на основі. Ось така база, доволі простенька, як мені здається. Ну ладно, не буду казати сразу, так сказати, а то зараз опозорюся і казав проста база і підсумку слив. Що це таке взагалі, да? <laughs> Так, то що я тут запланував, зараз розкажу. В принципі, з дев'яти годин з цієї дирки я хочу закинути Дірік. Дірік впасти должен десь сюди, в сектор до ратуші, тут я його відклоную все. Забрати таунхол можна, метальник, орла і іншого метальника. В принципі, багато тут що можна позабирати. А далі, далі я тут, напевно, не знаю, героїв, напевно, тут десь скину, а тут вже з шести годин у нас пойде заход драконом. Побачимо, що у нас залишиться від бази, може ще якась, так сказати, можливість, там якийсь інший шлях я побачив. Так, в принципі, все готово, КК наварене, нічого лишнього немає у мене в складу, тому погнали. Надо буде армію, ой, не армію, а героїв забустить. Бустик юзаємо. Хоп, хоп і хоп. Ох, скільки бомб. Все, Дірік впав там, де треба. Кстати, може ще і КК заберемо, не знаю. Побачимо. Було б непогано. А все, у мене закінчились інвізи. Далі. Кстати, можна навіть і тут закинути уже героїв, вони там трошки подойдуть, да й будуть з драконами далі все це розносить. Блін, шлях шкода, що не пробив, але ладно. Так, Кінг вже зайшов, можна вже починати розкидувати армію. Тут закинемо якраз шести годин. В принципі, перенесли тільки героїв трошки туди, да, а так то план в основному не змінився. Запускаємо одного хантера, прожимаємо кінга. Метальник. Ой, метальник. Чемпіонку я не знаю, в соло не буду пускати, там просто кінги є. В принципі, пофіг, у нас є хантер. Ладно, давайте чемпіонку туди окремо вверх закину. Надо, щоб трошки ближче подійшов Варден, хочу прожати драконів тих. Отак зробимо.
Так, по ідеї він на собаки отвлікся, тому по чемпіонці поки що дамаг проходить не буде. Так, все, у Вардена закінчилось, так сказати, це його невраженість. Так, ну і дефа у суперника теж не залишилось. Все <laughs> по балансу, як то кажуть. Можна чемпа вже прожать, дефа практично ще дві штучки залишається. І забирається у нас оця база на трьошку. Я ж казав, е, очі бояться, руки роблять. В принципі, дуже страшно виглядало, коли у них дуже багато шістнадцяток, але бази у них такі, що десантом з суперарчерами дуже чудово все зноситься. Так, і ось така атака у нас проходить. Перша трьошечка, і це чудово. Вроді це взагалі перша трьошка на основі, якщо не помиляюся, но можу помилятися, просто вже не пам'ятаю, чи я робив трьошку з основу чи ні. От. Ну ладно, не має значення. <laughs> Переходимо до next аккаунту. Так, ми знаходимося на шістнадцятому таунхолі, це у нас четвертий номер. Зараз будемо дивитися, що у нас за дзеркало. Ну, я вже подивився, зараз розкажу, що я тут а, запланував. В принципі, база теж виглядає доволі простенько, але не будемо <laughs> зарані казати, що тут easy трьошка. Так, як бачите, дуйки стоять таким чином. В принципі, з цієї сторони буде доволі зручно закинути дірік. Тому десь, напевно, з цього колектора даже давайте, або навіть з цього закинемо. В принципі, його спустити десь треба тут теж за паркан. Тут можна забрати і ратушу, і забрати орла, і забрати метальники, які тут стоять. Багато чого можна реально забрати. В принципі, поки що отакий е, план героїв. Ну, героїв то можна скинути, думаю, десь отсюда. У мене приблизно залишається така ідея, що тут, напевно, забереться і орел, тут такий деф, то можна тут буде закинути якраз і дракончиків десь біля дванадцяти годин, а героїв десь біля дев'яти годин на почистку. Бачимо, що у нас там залишиться. Ну, давайте почнемо краще атаку. Все готове. Да, вроді все те, що треба у мене в складі. О боже, у мене дамаг по діріку пройшовся. Кстати, ні, походу ратушу не доберем, не знаю, як тут зараз клон. В принципі, він вроді і не докинув туди до сектора, до ратуші. Так, ну окей, надіємося, що багато такого жорсткого дефу він знесе. В принципі, на ратушу вже <laughs> надіятися реально не будемо. Так, забирається клон Кастл. Хоча б орла забери. Так, плани міняються. В принципі, цю сторону вже не будемо дивитися. Давайте, може, сюди краще зайдемо. Там до ратуші ближче буде. Так, хай почищує поки що тут. Титани бахнемо сюди. І кинемо сюди також квіну. Так, трошки зараз хай герої подойдуть, а потім ми закинемо всю армію, яка у нас тут є. Блін, орла не доб... А, кстати, орла може ще й доб'ють, слухай. Буде непогано.
Так, я вже починаю тоді закидувати. Чемпіонку кинем пізніше, там, щоб вона ратушу пішла забирати. Оце мені ще не нравиться, там кінг ворожий стоїть. Надо, напевно, подождати, хай наш кінг туди ще теж пройде, а вже потім кинемо чемпіонку. Так, блін, щось він там застряв взагалі. Думаю, він вже раніше туди пройде. Давайте прожмемо це все добро. Так, таунхол забирається, чудесно. Не знаю, чи в таймінг попали, коли ратуша взорвалася, у нас вроді ще й була ульта. Так, чемпіон живе, нормально, поки що. Так, у Квіни є здібність. Ну, да, ну, поки там подкину мушку на почистку. Так, все. Залишається ждать це все. Напрягатися від атаки, да? <laughs> Да, реально, тут у нас тільки герої залишилися і все. Надія на героїв залишається. Так. Ай, зараза, прийдеться прожать. Блін, реально, вроді така простенька база була, а Дірік не долетів. От це реально клятий клан, клятий клан Касл, вони почали бити мого Діріка. Напевно, треба було подождати, коли вони на лаву переключаться, а вже потім треба було подкидувати Дірік. Тут, напевно, даже і е, зіграв фактор моєї помилки. Так. Ну, в принципі, отак. Даже дев'яносто відсотків, походу, не доб'ємо. Ну, може, якщо почекати, то да, але часу теж у нас не вистачить. Ладно, я трошки зараз ще почекаю. Ну, треба все-таки відсотки, може даже інколи і заіграти якусь роль. Так, ну і все. вісімдесят сім відсотків з даної бази забираємо. І ось у нас вже буде остання атака зараз. Атака шістнадцятого рашерського таунхола. Давайте я одразу бустану героїв. Так, і дев'ятнадцятий номер. Ось така база, в принципі. Ладно, не буду нічого казати, але вона виглядає реально просто, але вже я так сказав в минулій атаці і все одно забрав дужку. Ну ладно, тут реально, думаю, багато що десантом знесеться. Я планую його скинути з трьох годин. Впасти він повинен десь сюди, забереться ратуша, забереться орел. Так, подождіть. Може, навіть з верхньої тут можна буде бахнути, в принципі. Вроді як дуйка не завадить. Щось я другу не можу знайти. Та ось давно тут. Кстати, можна буде і звідси кинуть. Так, то ще й моноліт знесеться. Блін, але там з ка ка вже трабл буде. Ладно, давайте все-таки ризикнемо. Думаю, чого би і ні. В принципі, ратуша може да і забереться. Так. Блін, така дирка. <clears throat> Там така прям порожнина, мене трохи напрягає, що там може якась гіг-бомба бути.
Так, КК забирається, найс. Блін, от би ратушу забрати, теж було б непогано. Так, ну ладно, будемо, скоріш всього, <laughs> забирати е, своїми зусиллями, іменно дракончиками. Так, закидаємо сюди героїв з дванадцяти годин. В принципі, можна вже бахнути сюди драконів. Так, чемпіонку. <coughs> Давайте чемпіонку трошки пізніше підкину. В принципі, зараз ось так ось звідси можна. Блін, вона не туди побігла все-таки. Надо було б почекати, щоб там забрали герої. Да. Неакуратненько вийшло. Це вже прожму. І не рад, що взагалі лоу хпшно. Так, ну надія на героїв залишається. У нас ще кінг тут є. Хорошо, що у нього тут рукавичка є, він тут потрошки зносить. Найс, квіна буде паркан ламати. В принципі, поки що це реально чудово, <laughs> бо там ратуша по ній би ще накоцала. Бляха, зарані прийдеться прожати, от чому біда. Давайте вже зараз. Тому варто якраз прожимати. Ой-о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 й. Тут це... Хух, найс. Прям такі емоції були <laughs> от атаки. Я думав, що все. Зараз ще й двушку заберу. Ой, двушку. Одну зірку і на дев'яносто дев'ять відсотків. Ну це взагалі був би вже тільт. Так. Ну от такі атаки ми сьогодні провели. Що там у нас виходить? Так, де там мій аккаунт? А, одна. Так, одна. Блін, десь потеряв свій аккаунт. Да, у нас вже є дві трьошечки, так сказати, і, на жаль, є одна двушечка. Так, шістнадцять атак вже провели, тридцять дві зірки залутали. По таблиці ми на даний момент знаходимося на другому місці. Так, атаки поробив, тому все, друзі, до зустрічі, до завтра. Догуляли ми цей раунд, завершили ми його перемогою шістдесят п'ять на п'ятдесят вісім. Такий рахунок у нас вийшов. Давайте покажу, що тут у нас по самій мапі, по розрушенням. Так, перейдемо давайте сюди ще. Ну, ми поки що на другому місці. Реально, не знаю, кстати, тобто на третьому місці Clan, напевно, теж такий жорсткий. Правда, після того, хто на першому місці.
Не знаю, чи доженуть. Ну, в принципі, ми будемо відриватися, тому що у нас тут останні клани більш-менш нормальні. Eagle то це взагалі там слабкий клан, як я знаю. По таблиці навіть видно, вони на останньому місці. Ладно, побачимо, що буде. Ну, але давайте перейдемо тепер <clears throat> до огляду цього раунду. Що я хотів би показати у суперників? У суперників тут мало яких атак можна було показати. Но я тут обрав атаку на п'ятий номер і атаку... Атаку аж там на чотирнадцятий таунхол, якщо не помиляюся. Тут просто багато у них було теж шістнадцять таунхолів. Ну, і більше шістнадцять просто закривали чотирнадцять. Ну тут є ось на двадцять дев'ятий, тому давайте подивимося. Почнемо прямо з цього, з цієї атаки, тако знизу до верху пойдемо. Так, атака тут буде проходити, да, таким міксом, електродраконами та ще тринадцять фрізів. В принципі, чого би і не подивитися. Так. З дев'яти годин закидуються герої, кулемет. Так, ну, три електрика. Ну, тут прямо з цієї сторони у нас якраз пойде заход для атаки. Так, ну я думаю, два ікс можна вже поставити. В принципі, тут буде все супроводжується підкидуванням фрізів на якісь дефи, можливо, навіть на КК. Хоча ні, на дракона ніхто того і не кидав. Так, підфріж, підфріжується ППОшки, підфріжується інферно. Дуже криво він кидає фрізи, правда, тут можна було б ще би і дуйку зафрізити. Але ладно, в принципі, трошечки все одно забирається. Так. <coughs> Забирається вже і таунхол. Я вже і чотири ікс поставлю, реально. Дракону просто скинули, да, і отак <laughs> якось забралась база. Так. Нічого не понятно, но дуже інтересно. Ладно, давайте вже перейдемо до next атаки. Без коментарів, звичайно, атака електродраконами. Головне просто обрати, так сказати, правильну сторону. Так, давайте на п'ятий номер атака. Що за електроводи? <laughs> Ладно, подивимося вже. Так, ну тут сразу йде масдропом атака, електрики скидаються між трьох та шістьма годинами з даної сторони, підкидаються тут і герої. Так, перший рейдж на драконі пішов, фрізиться тим часом ратуша і отрутна станція. Давайте я так це буду називати. Башта, башта отрути ще можна було б назвати. Так. Окей, відкривається кланкаста, щось не замічаю, що звідти вилізло. Ладно, подивимося вже потім, так сказати, оту полоску прогортимо, да, побачимо, що він брав в КК, щось я не дуже сильно замітив. Так, ну тут теж все супроводжується вже підкиданням фрізів. Давайте на два ікс поставлю. З половину катки практично подивилися на один ікс. Так. Квіна тут тут хилюється трошки, але їй, скоріше всього, сил хілок не вистачить, щоб отхилити тут квіну. Да, да, і вона, скоріше всього, тут помре. Да. Вона помирає. чотири ікс. Так, залишається один електрик.
Прям дивіться, як повезло, да? Скільки в нього хітпойнтів і реально фортуна прям у чувака була. Там ще й ППОшка була жива. Це, понімаю, електрик зарішав. Так, по атакам суперникам вже завершено. Давайте перейдемо до е, наших атак. Так, мені там казали показати п'ятнадцятий номер, я тут вибрав, правда, атаки. Давайте там потім ще й подивимося на п'ятнадцятий номер. В принципі, можна подивитися атаку на сьому, там теж доволі а, класна база була, там складна база, да, да, і атака теж непогана була. Зараз щось виберемо таке подивитися, можна буде це подивитися. Атака на шістнадцятий. Що тут на дванадцяту? Зараз подивлюсь, що там. Подивимося. Так, це ми атакували у мене. Так, кстати, база, да, доволі така хардкорно виглядає. Ну, в принципі, навіть є ось така атака теж непогана, як по мені. Не знаю, тут паркан більш слабший. <clears throat> Ладно, давайте всі це, наші атаки, я покажу чотири наших атаки. Так, то у суперника всього дві було, то чого би якусь додаткову одну атаку від нашої сторони не показати. Так. Окей, тут атака буде проходити гідрою. <clears throat> Так, запускається з такої сторони тут Дірік. Впаде він в сектор з таунхолом. Так, все підкидується інвізи. Так, ну по ідеї тут забереться ратуша. Тут, правда, мінус, що два інвіз спела под ратуші стоять, але думаю, не критично. Арчери далеко все одно не втечать. Втечать. <laughs> Так. Оп. Батарея. Так. О, ратуша забирається. Клан Кастл теж, напевно, мені здається, забереться. Зараз просто спостерігаємо ще трошки. Ні, на жаль, електрик не забирається. Но все одно десант забрав двадцять два відсотки бази, це теж, що є доволі непогано. Так, з дев'яти годин підкидуються герої для почистки. Так, пробивається шлях для героїв. Так, ну і тут а, трошки вище підкидується також весь мікс. два ікс поставить. Так, герой заходить, ну, король, якщо ми говоримо про нього, заходить практично в центр бази. Квіна пішла понад парканом, все забирать, і чемпіонка тут теж запускається. Так, по дефу взагалі мало що залишається. Тут цю сторону, за, так сказати, зачистив десант, тут трошки герої попрацювали, і там уже дракони, так сказати, таку стороночку забирали. Так, і ось так забирається дана база. Доволі швидко, як мені здається. На дві хвилини. Ну, середня така атака, можна сказати, по часу. Так, давайте на дванадцятий номер. <coughs> Так, тут атака теж буде гідрою. А, якщо, не знаю, скоріше всього, там буде ще третя атака гідрою. Я точно знаю, що а, остання атака, яку ми будемо дивитися, там атака буде іншим міксом. Так, таким чином скидається Дірік, він летів з дев'яти годин, забирається таунхол. В принципі, забирається все, що тут в центрі стоїть, забирається інферно. Так, забирається мультипушка, забирається ще інферно може. Да, вони там на кінга загрилися, то, скоріше всього, ні. Ну, тут ППОшка хоч. Через прошивання так забирається. Теж непогано. Так, ну і забереться Орел. Непогано злетів десант, двадцять вісім відсотків бази він забрав, практично тридцяточка. Так, біля шести годин підкидується герой на зачистку, і з іншої сторони також о, підкидується гідра, вся армія. Так, з ка ка вилітає електродракон. Походу, у всіх у них були електродракони в кланкаслі. Так, можемо два ікс вже поставити. Так, забира... розбирається електродракон. Квіна тим часом іде понад базою, там забирає всі інші будівлі. Так, Кінг проходить прямо сюди, заходить в базу і проходить до сектора, де багато ще дефа такого серйозного є, по типу метальника, мульті-арчер тауера. Так, ну і все, як бачите, Кінг тут позабирав, тут залишаються лише такі ресурсні будівлі, будівлі в основному. Прожимається квіна. І ось такий е, підсумок атаки. Так. Давайте далі, що там у нас? Атака на восьмий номер. <coughs> Так, опять гідра. Ну, тут база, мені здається, більш посерйозніша. Давайте подивимося. Так, Дірік так непогано, кстати, пролітає, падає туди, куди треба. Все, підкидується закляття для десанту. Так, забирається Орел, забереться Таунхол, по ідеї. Чемпіонку даже, напевно, скоріше всього, заберуть. Вона тут прям близько біля них гуляє. Так, ну десант доволі непогано. Тут таке місце для нього непогане, і ну, тут дуже хороший рез-, дуже хороший результат показують тут супер-арчери. Так. Блін, чуть-чуть не хватило, щоб забрати моноліт і метальника. Думаю, було б непогано. Кстати, база дирява, не знаю. Блін, це я, кстати, не замітив, що тут база була дирява. Напевно, може б не показав би це, але ладно. В принципі, шістнадцятка тут доволі така серйозна прокачка, тому, думаю, варто показати. Даже ті дирки в базі. Та й так ці дирки навіть і не юзалися, Дірік десь звідси взагалі кидався, вроді як.
Так, ну я два ікс уже поставлю. Кінг там біля трьох годин розбирає будівлі. Армія у нас від шести до дев'яти отак пролітає. Там залишилося багато дефу біля дванадцяти годин. Можна вже і чотири ікс поставити. Так, то у нас ще тут по-любому буде, як бачите, трьошка. Тут і у Кінга є ще прожаття, і у Квіни є прожаття. В принципі, атака по запасу. З запасом хорошим вийшла, ще і дракони були живі. Так, отака трьошечка. І остання атака, яка у нас тут буде, це атака на сьомий номер. шістнадцятий таунхол. Ну, атака на шістнадцятий таунхол, а атакує, атакуючий на п'ятнадцятому таунхолі. Атака буде проходити суперсиняками. Так, Варденхіл запускається біля дев'яти годин. Так, ну, вроді такі самі, так, як я розумію, гірси юзалися. Як і минулого разу, пам'ятаю, дивилися минулого дня теж атаку суперсиняками. Так, з шести годин підкидується вогнемет. Підкидується бомбер для пробиття шляху для майбутньої атаки. Так, підкидується вже льодяний, Титаніда тут всього одну будівлю зібрав вогнемет і одразу тут закидається. Це, кстати, щось, мабуть, тут трошки замітив свою помилку. Може, я дуже сильно затягую з тим вогнеметом, да, що в мене, може, і часу інколи не вистачає. Надо буде якось <laughs> реально попробувати. Просто я зазвичай дуже довго там чищу варденом щось, вогнеметом, десь хвилину точно трачу на це. Так, все, суперсиняки в центрі бази, юзається прожаття на вардені. Так, суперсиняки забирають уже таунхол, герої теж там в центрі. КК виманюють, з КК вилітає дракон та електродракон. Так, все, юзається прожаття на кінга. Кінг тут так непогано своєю здібністю черевиків землетрусу пробиває шлях для суперсиняків та інших героїв, які знаходяться в центрі. Забирається кланкаст, ворожий кланкастл. Так. І та, в принципі, тут від дефу вже нічого не залишається. Тут такий екшен в основному в центрі відбувався. Так, чемпіонка тут теж забирає інший деф, який залишився. Фенікс ще теж живий. Так, ну і тут також є суперсиняк, який подбирає інші будівлі. Єдиний виживший, походу. Так, ще й вогнемет навіть шмаляє, дивіться, до сих пір живий. Так, підкидаються дракончики на, на, там на почистку. Ну, в принципі, можна вже на два ікс поставити, як бачите. Ну, все одно п'ятнадцятий таунхол атакував, реально чудово, що хоч щось залишилось. Там доволі така сильний прокачка, сильна прокачка дефу була. Так, і з кланкаслу, з вогнемета самого виходять суперміньйони для почистки. Ось така атака була, доволі класна. В принципі, мені подобаються атаки з земним міксом, тому <laughs> доволі цікаво було подивитися.
Так, в принципі, все, що я хотів, я показав. Ось такі атаки у нас були. Да, тут опять такий другий клан оцей. Одразу після тих, у кого були практично всі шістнадцять таунхол складів, попався, попалися ще чели, в яких тут е, десь двадцять штук, напевно, навіть і більше штук шістнадцять таунхолів було. Тому ось таке завершили, шістдесят п'ять зірок набили. Ну, хорошо, що хоч а, <laughs> перемогли їх. Так, ось так. Все, на другому місці ми знаходимося. Хорошо, що хоч тримаємося. Це опять у нас третій сезон, напевно, буде вже подряд, да? А, на другому місці, якщо не помиляюсь. Да. Третій раз буде. <laughs> Третій раз подряд уже лутаємо друге місце. Ну ладно, нічого, в принципі, ростемо по складу. Да і це головне, що ми хоч стабільно якось тримаємо, так сказати, більше до місця там, де підвищення буде. Тому все, друзі, я буду вже на цьому прощатися. Всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.